Вітаю вас. На початок <clears throat> нашого богослужіння бажаю зачитати текст, який записаний друге післання апостола Павла до Солунян, перший розділ з п'ятого вірша. Друге післання апостола Павла до Солунян, перший розділ з п'ятого вірша. А це доказ праведного Божого суду, щоб стали ви гідні Божого царства, що за нього й страждаєте ви. Амінь. У першій частині цієї книги апостол Павло говорив про страждання солунян, і він говорив про те, що вони, страждаючи, переносять з вірою ці страждання, випробування, з терпеливістю. І далі вже в п'ятому вірші апостол Павло каже, що а це доказ праведного Божого суду. Тобто їхні страждання, про які він описує вище, каже, це є доказ праведного Божого суду, щоб стали ви гідні Божого царства, що за нього й страждаєте. Іншими словами, те, що вони страждають, виявляє те, що вони йдуть за Христом, виявляє те, що вони мають справжню віру. Бо можна подумати, що якщо страждати, то от таким стражданням ми можемо здобути Царство Боже. Ні, апостол Павло має на увазі, що ці страждання, вони показують, що ви гідні Божого Царства. Вони показують, що у вас є справжня віра, що ви дійсно маєте живу справжню віру, і ви любите свого Господа Ісуса Христа і чекаєте тієї надії з неба. Каже, тому каже, це є доказ праведного Божого суду, щоб стали ви гідні Божого Царства. Іншими словами, апостол Павло каже, що ви є гідні Божого Царства, я бачу, тому що ви, маючи цю віру, ви її показуєте з діл. А саме з яких діл? Це з тих, що вони переносили страждання за свої переконання, за ту віру, яку мали. У другій половині апостол Павло каже, показує іншу частину, бо в першій половині цього розділу апостол Павло показує страждання християн, Божої церкви і показує, що це не випадково, це Божий план, це Богом задумано, це має відбутися. Але є друга частина. Каже апостол Павло, що є Божий суд, на якому Бог буде відплачувати кожному згідно його вчинків. Апостол Павло, коли писав цей лист, він їм писав як лист нагадування. І навіть тема цього листа – це берегти передання, які вони почули, навчилися, чи то особисто присутністю від апостола Павла словами, чи то через листи. Тому апостол Павло, він коли пише, він їм якби нагадує берегти передання, або іншими словами, берегти те, чого навчилися і що прийняли, не відступати від цього.
І апостол Павло не випадково він пише про страждання їхні. І далі пише про суд для того, щоб вони зміцніли у вірі і трималися цих передань. Щоб вони не думали, що от ці страждання – це там Бог їх залишив, от Бог мовчить, Бог не відповідає. Але навпаки показати, що ці страждання – це те, що відбувається за Божим планом, що це є доказом Божого суду. Тобто має бути суд Божий, і Бог буде відплачувати кожному згідно вчинків. Перша частина цього суду полягає в тому, що християни терплять до приходу Ісуса Христа, до підхоплення від невіруючих, від тих, хто не прийняли Ісуса Христа. Але є друга частина, яку Бог буде в майбутньому робити. І каже так, вона звучить так, шостий вірш. «Бо то справедливо в Бога віддати утиску тим, хто вас утискає». Тобто є час, коли їх утискають, церкву Божу утискають, вона переносить страждання, утиски, скорботи. У деяких перекладах туди утиски перекладені як скорбота. Декілька разів згадується. Каже, терпіти скорботи у житті, випробування, страждання від невіруючих, відзовні. Але, каже, прийде, каже, час, коли Бог відплатить кожному згідно його вчинків. Каже, бо то справедливо в Бога відплатити утиском тим, хто вас утискає. Бо ми можемо думати, що Церква Божа, скільки вона тут існує, вже більше двох тисяч років, от Бог про ті всі неправди, ту всю жорстокість, ті всі злочини по відношенню Церкви Божої, от Бог просто забуде то, і все, там буде в раю. І... І... Ні, Бог каже, що у нього є суд, і він буде судити по своїй справедливості, і жоден злочин не забудеться учинений проти, проти Божої церкви. І тут Бог виявляє свою справедливість. Він каже, зараз Церква Божа, ми терпимо гоніння, переслідування. Да, ми можемо сказати, ну, ми не дуже терпимо в нашому краї. В нашому краї, да, ми не терпимо таких гонінь переслідувань, яких терпіла, наприклад, церква в Солуні в свій час. Але подивіться на весь світ, скільки Божа церква по різних містах, країнах страждає і терпить. І прийде час, коли Бог буде відплачувати тим, які завдавали страждань Церкві Божій. А що каже апостол Павло навзамін? А Церкві Божій каже, а вам, хто утиски терпить, відпочинок із нами. Каже, тим, хто завдавав утиски або скорботи, робив для вас скорботи. Тому що Церква Божа, вона за все своє існування, вона так Богом задумано, вона переносить скорботи. Від самого початку, від самого зародження до самого кінця, поки церква на землі, вона буде переносити скорботи. Але прийде час, А люди цього світу, як написано в Євангелії, будуть мати успіх у злому, у своєму гріхові, будуть успішні, але це все дочасно. Бо прийде час, коли все поміняється. Прийде Господь і що зробить? Відплатить утиском тим, хто завдавав церкві утиску, а церкві Божій дасть відпочинок. І апостол Павло, знаючи, в яких обставинах знаходиться церква в Солуні, тому і розповідає їм про суд Божий. Їм важливо було знати, що Бог буде чинити, що буде Бог робити, що Бог про них не забув, що те, що відбувається в їхньому житті, це не є щось випадкове, що це контрольоване Богом, і Бог в свій час вирішить і це питання. Апостол Павло каже, що Бог буде судити не тільки тих, хто завдавали церкві Божої страждань, тому що, наприклад, не всі люди на землі, вони е, приносили страждання церкві Божій, чи людям, які вірують в Ісуса Христа. Але бачимо, є категорія людей, які просто не знають Бога і не слухняні Євангелії Ісуса Христа. Вони не покоряються Євангелії Ісуса Христа. І цей суд, він також їх разом з тими, які шкодили церкві Божій, також їх досягне. Написано так: вони кару приймуть вічну погибель від лиця Господнього та від слави потуги Його. Як він прийде того дня прославитись у своїх святих і стати дивним в усіх віруючих, бо свідчення наше знайшло віру між вами. Бачимо, апостол Павло показує, що те, що прийде на них, каже, вічна погибель, кара вічна від, від лиця Господнього, від слави Його, від сили Його на цих людей. Але бачимо, з іншої сторони, що апостол Павло, які великі речі обіцяє Господь через апостола Павла церкві. Каже, як він прийде того дня прославитись у своїх святих. Господь, коли прийде, він хоче прославитись у своїх святих, у церкві Божій, хоче виявитись через них, показати свою славу. І написано, і стати дивним в усіх віруючих. Тобто, коли Христос прийде, прославиться, то ми сильно здивуємося того, якими ми станемо в ньому, якими ми станемо, отримавши славу Його. Він викличе в нас дуже сильний подив і велику радість, що ми в свій час, Церква Божа, так як ми жили, тримаючись передань, тримаючись того, що ми отримали від Господа, від апостолів вчення, люблячи нашого Господа, що ми не, не, ну, не зря це робили, це не було даремно. Господь відплатить кожному християнину відпочинком і цією славою, яку, яку Господь нам обіцяє.
І далі апостол Павло каже так: «За це ми молимось завжди за вас, щоб наш Бог учинив вас гідними покликання і міццю наповнив усю добру волю добрости і діло віри, щоб прославилось ім'я Господа нашого Ісуса в вас, а ви в ньому, за благодаттю Бога нашого і Господа Ісуса Христа». На початку ми читали п'ятий вірш, де апостол Павло каже, щоб стали ви гідні Божого Царства. Тобто страждання, які вони переносили, було свідченням тим, що вони гідні Божого Царства. Але бачимо, який великий план Бог задумав для Церкви Божої. Не тільки е, спастися, не тільки увійти в Царство Боже, але бачимо, що значно більше, тому що написано так, що апостол Павло, він молиться. І бачимо, за що він молиться. Що є е, особливою бажанням його серця е, постійно у молитвах. Каже, за це ми й молимося. А вище написано, як він прийде того дня прославитись у своїх святих. Тобто апостол Павло говорить, що Христос, він хоче прославитись у своїх святих, хоче бути свою славу явити через них. Каже, за це ми й молимось завжди за вас, щоб наш Бог учинив вас гідними покликання. Тобто бачимо, які, яке покликання велике Бог дав Церкві Божій. Не просто увійти в Царство Боже і спастися від гніву Божого, про який описує апостол Павло і в цій книзі, і в попереднім своїм листі, у першим Солунян, але значно більше, бо його ціль, його мета прославитись у святих. Каже, і покликання в цьому, каже, учинити вас гідними покликання, міцю наповнити всю добру волю, добрости, діло віри, щоб прославилося ім'я Господа Ісуса Христа в вас, а ви в ньому, за благодаттю нашого Бога Ісуса Христа. Сам Бог, Ісус Христос, Він забажав через нас себе явити, врятувавши нас через свою благодать від гріхів, від тої неправди, в якій ми раніше жили. І бачимо, і так само у свій час Солунян, Він бажає і дарував нам це покликання, щоб через нас явити свого Сина Ісуса Христа. Прийде час, коли Він у повній, у повній мірі явить Його через нас, коли ми отримаємо славу Ісуса Христа, і ми дуже здивуємося цьому. Ми дуже будемо дивуватись тому, що отримаємо. Але зараз апостол Павло вже хоче, щоб, і Господь хоче вже, щоб Христос являвся через нас, щоб прославлялося ім'я в нас Його, а ми в ньому. Тобто апостол Павло вже говорить про ту славу, яку Ісус хоче через нас явити. І апостол Павло і мотивує солунян і сьогодні нас бачучи таке велике призначення, таку велику мету, йти за нею, рухатися в цьому, в цьому напрямку. Бо це дійсно велика мета – прославляти Ісуса Христа, виявляти Його характер, Його славу, тішитись цим. І бачимо через що? Через Божу благодать, яку Він нам дає. Бо Бог, Він все дає для того, щоб ми могли виконувати це покликання велике, яке стоїть, стоїть перед нами. І бачимо, що у свій час Бог буде чинити суд. Суд між праведним, між неправедним, між тим, хто Богові служив і не служив Богові, хто любив Господа Ісуса Христа і був слухняний Євангелії, хто пізнав Бога, і між тими, хто були неслухняні Євангелії і не пізнали Бога, як описано тут. І нам зможе викликати, можливо, запитання, ну, навіщо нам, наприклад, знати так детально про суд Божий? Ну, суд він для невіруючих, суд для тих, хто там не прийняв Господа, вони неслухняні. Ну, їм потрібно знати детально, як Бог буде їх е, жорстко, да, там, жорстоко, з усією справедливістю судити. Навіщо мені, віруючій людині, так детально знати, наприклад, от про суди Божі? Наприклад, е, книга «Об'явлення», вона детально описує про суди Божі, які мають відбуватися. Післання до Солунян, перше, друге. Може виникати таке запитання. Бачимо, одна з відповідей вже є тут у цьому тексті. Солунянам важливо було розуміти в час, коли вони страждали, що Бог справедливий. І в цьому виявляється його справедливість, що Бог буде судити. І Бог відкрив усю правду свою і сказав, що те, що відбувається з вами, це всього дуже короткий час і тимчасово. І я не забув про ваші страждання, і те, що завдають Божій церкві, нікому не минеться. Каже Бог, я відплачу кожному, що чинив по відношенню Божої церкви. З іншої сторони, дивлячись на Божі суди, ми можемо зрозуміти і самим устрашитися, розуміючи те, що має прийти на світ, те, що має прийти на безбожних людей. І це буде також нас мотивувати, не звертати з Божої дороги, тому що не хочеться якось бути ворогом Божим. Також <clears throat> розуміння Божого суду може, і воно і викликає розуміння великої Божої любові. Ми можемо, наприклад, ну так, задавати питання, ну от Бог мене любить, да? Ну да, любить. А ну а в чому це так проявляється сильно? От не відчуваю, що Бог мене любить. Там мого сусіда там щось краще виходить, чи там у мого друга ліпше він краще живе. Ну, Бог любить, да, любить, але особливо якихось відчуттів нема. І так може в нашому серці така річ відбувати, у кожному, що ми не відчуваємо особливої такої турботи, любові, такого захоплення. Але коли ми починаємо роздумовувати про Божий суд, про те, що відбувається з тими людьми, які Богу не служать, які не люблять Його, які йому не догоджують, тоді ми починаємо розуміти, що Бог дійсно нас любить. Бо знаємо, що Бог не призначив Божу церкву на суди, покарання і гнів, але призначив на милість, на благословіння, на добро. Наприклад, коли ми читаємо книгу пророка Малахії, то також можемо побачити таку річ. Господь звертається до Ізраїля і каже: «Я вас покохав, говорить Господь. А ви, а ви кажете, як, як ти нас покохав?» Бачимо, Бог звертається і каже: «Я вас, Ізраїлю, покохав». А Ізраїль каже: ну, як ти покохав? Ну, ми не бачимо, ми собі просто живемо. Як ти покохав? Ну, покажи. А Бог каже: я вас покохав. І каже далі, як ти нас покохав? Бог каже, чи ж не брат Ісава Якову? Каже Господь, а я Якова був покохав, а Ісава зненавидів, і зробив його гори спустошенням, а спадок його для шакалів пустині. Коли дивишся так уже, то розумієш, що е, Якова Бог дійсно покохав. Бо в порівнянні з Ісавом, що його Бог е, зробить, е, зробив його гори спустошенням, а спадок його шакалів в пустині. І нижче пише, каже Господь, що народ і країна, на яку, на яку навіки розгнівався Господь, то розумієш, що Якова дійсно Бог покохав. І Якову милість на всі роди чинить, а Ісава зненавидів, ну, були свої причини. А Яків, коли дивився так, ну, дивиться, ну що, ну Бог мене любить, да, ну, навірно. Бог каже, я вас покохав. Яків питає, ну, Ізраїль, ну, чим ти нас покохав? Ну, покажи, не дуже видно. Ми собі живемо, як живемо собі. А Бог каже, так подивіться, каже, що відбувається з Ісавом і що з ним відбулося, а що відбулося з вами. Каже, ви існуєте, є, а що з Ісавом сталося, де, де він? І так може бути в нашому житті, що ми можемо не розуміти цієї великої доброти і любові Божої. Лише тільки коли ми роздумуємо про суди Божі, ми тоді зупиняємося і кажемо, Господь дійсно нас покохав, церкву свою, мене полюбив, дав мені Царство Небесне, дав мені свою славу, дав то небесне добро і ті скарби, які не минуться. Тоді ми приводимо свій розум у той відповідний стан, який має бути. Тому корисно роздумовувати про суди Божі, про пророцтва, які мають відбутися в майбутньому, тому що вони впливають на наше сьогодення. Також ще один такий приклад, коли ми читаємо про книгу Псалом сімдесят другий про Асафа. Відомий псалом. І цікаво, що ну, цей псалом, він починається висновком з, з цього псалма. сімдесят другий російський або сімдесят третій український. Асаф каже так.
По правді Бог добрий Ізраїлеві, Бог для щиросердих. І може здаватися, ну, якось цей вірш незрозумілим. Ну, якось він на початку цього, далі продовження йде вже не ця думка, а каже про Ісава, Асафа. Я мало не спотикнувся і розказує про своє майже падіння. Але починається цей псалом висновком з цього псалма, з цієї всієї історії, яку пережив Асаф. І висновок такий: Бог добрий Ізраїлеві. І задамо питання, коли е, Асаф, він зрозумів, що Бог, він добрий Ізраїлеві? Коли? Після того, як він це пережив. А саме що? Асаф, він дивився на інших людей і бачив, як вони живуть, невіруючих людей, які Бога не любили, і вони мали успіх матеріальний, все в них було добре. Їм що задаватися, то навіщо я, можливо, це роблю, може, не потрібно це робити. І потім каже, якщо б я так думав, то я би згрішив перед Богом. І коли він ввійшов у дім Божий, і що написано він пізнав? Кінець їх. Асаф пізнав кінець цих людей, які так живуть. Асаф пізнав, що Бог буде їх судити. І тільки після того Асафу прийшло у розум Бог добрий Ізраїлеві. До того часу Асаф, ну, якось от безбожний успіх, у нього все добре. Ну, добрий Бог, але не такий добрий. Ну, як так може бути безбожна людина успішна в житті, а людина праведна, така як я, як каже Асаф про себе, кожен день у таких переживаннях, у гріхах кається, і, і не так все добре, як у цього. І коли він війшов у дім Божий, він пізнав кінець їх суд, що Бог буде їх судити, він тоді каже, Бог добрий до Ізраїля. Щось подібне із книгою Солунян. Ми читаємо про суд Божий, але ми, які призначені на спасіння, на благословіння Божі, духовні, ми розуміємо, Бог добрий до церкви Божої. Коли? Коли ми розуміємо суди Божі. І бачимо, які він робить висновки, Асаф. В чому проявляється доброта Божа до Ізраїля, до щиросердих або до тих, хто чистим серцем. Каже, він розуміє, що Бог говорить, та я ж з тобою. Він зрозумів, що Бог з ним. Каже, ти держиш мене за правицю. Ти своєю порадою водиш мене, і потому ти до слави візьмеш мене. Близькість Бога для мене добро. Бачимо, які глибокі висновки зробив Асаф після того, як він пізнав суди Божі над безбожними. Війшов у дім Божий, зрозумів кінець безбожних, і він зрозумів, що Бог добрий до Ізраїля. Так і нам треба роздумувати про суди Божі, про те, що Бог чинить, що буде чинити, щоб і нам розуміти цю доброту Божу.
Щоб нам бути вдячними Господу, щоб нам Йому служити, Йому поклонятися, щоб наше серце не було переповнене, можливо, якимось сумом, якимись тривогами земними, які пройдуть і не минуться, які не ма-, не, не матимуть такого, та взагалі не матимуть ніякого значення стосовно вічного життя, стосовно того, що чим нас Бог благословляє. Тому нехай Господь нас благословить, укріпить нас на мудрості, щоб ми, як Асаф і інші і апостоли, і учні Ісуса Христа, дивлячись на Його суди, на те, що Він чинить, трималися передання, які ми прийняли, яких навчилися, щоб наше серце завжди було наповнено миром Божим, спокоєм, і ми могли Йому догоджувати, як Він цього від нас бажає. Йому за ці слова нехай буде слава. Амінь. Будемо молитися.